Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! Як називається чоловічий репродуктивний орган квіткових рослин? Листочок, тичинка, стовпчик, пестик. Тичинка – частина квітки, чоловічий репродуктивний орган, у якому утворюється пилок. У якому морі розташований Бермудський трикутник? Саргасове, Карибське, Бермудське, Червоне. Бермудський трикутник розташований у Саргасовому морі. Чиїм слугою був Базен у романі Олександра Дюма «Три мушкетери»? Портоса, Атоса, Араміса, кардинала. Мушкетера, якому служив Базен, звали Араміс. Яка з цих планет не має супутників? Марс, Юпітер, Уран, Меркурій. Меркурій – планета Сонячної системи, яка не має супутників. Яка з цих тварин не здатна рухати очима? Сова, шимпанзе, крокодил, кролик. Сови зовсім не можуть рухати очима. Вони не можуть подивитися наліво-направо і вгору-вниз. Яке з цих дерев не належить до хвойних? Туя, тік, тис, кедр. Тік або тікове дерево – вид листопадних дерев. Яке українське місто вважається центром українського козацтва? Полтава, Запоріжжя, Чернігів, Київ. Запоріжжя. Запорізькі або низові козаки проживали в пониззі Дніпра південніше Дніпровських порогів. Який композитор написав мелодію державного гімну України? Лисенко, Вербицький, Скорик, Майборода.
Вербицький. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького. Які хмари є найвищими в атмосфері Землі? Сріблясті, перисті, висококупчасті, купчасті. Сріблясті хмари найвищі в атмосфері Землі. Хто при роботі користується дратвою? Коваль, чоботар, слюсар, кухар. Чоботар. Дратва – це нитка, яка служить при виготовленні взуття для кріплення підошви до заготовки.